Поділись теплом із Збройними силами України. Прикарпатські волонтери продовжують збирати кошти для наших захисників, організовуючи фотосесії. Цього разу для усіх охочих пропонують портретну зйомку з етноприкрасами. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Вперше благодійну фотосесію Олександр Плаксін разом із волонтеркою Ольгою Житковою провели взимку минулого року. Тоді ініціатори ідеї збирали на обігрів для наших захисників.
Одна справа, що просто у людей постійно, ну, питати гроші, дайте, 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 це, ну, людям набридає, це ж ми теж все розуміємо, і є інші збори. Тому ми почали, я, я такий думаю, ну давайте я фотограф, давайте я буду фотографувати. Там коли-неколи, там будемо робити якісь невеличкі акції, експрес-фотосесії, задонати на З С У, щоб ми могли людям щось ще віддавати. І люди почали потрохи підтягуватися, там один, два, три, чотири людини до мене звертаються, там коли-неколи.
На потреби Зе Ес У таким чином збирали впродовж зими, а далі розпочали схожу акцію. Тільки кошти були потрібні вже на інше.
Ми почали збирати на різні там бінокуляри, приціли та все таке інше, біноклі. Чому? Тому що вже ми бійцям вже, ну, зібрали багато грік, вони сказали, що нам достатньо буде. А зараз от знов холода будуть, знов буде потреба.
За експрес-фотосесію волонтери встановили фіксовану суму. Однак більші донати на потреби наших захисників також вітаються, додає Олександр.
Там від п'ятисот гривень на карту, волонтерську карту Ольги Житкової. Все офіційно, там все у нас потім звіти, все, все нормально. Якщо хтось хоче, звертайтеся там в, мені по телефону, в месенджери, в Facebook, в Instagram. Я скажу, де це буде. Підходьте, отримайте задоволення від фотосесії, фотографії. І, і ми отримаємо, тому що це перш за, перш за все нам треба, щоб у бійців були зігрівайки ці, і у вас будуть фотографії.
Цього разу до доброї справи долучилась і франківська журналістка Софія.
Я брала інтерв'ю в пані Ольги, волонтерки. Е, ось, і, власне, інтерв'ю проходило разом з Олександром, тому що вони разом займаються волонтерською діяльністю. І в ході розмови виникла така ідея, тому я запропонувала, а можливо, ми об'єднаємося і зробимо такий гарний фотопроект, так само благодійний, де всі охочі зможуть сфотографуватися з силянками, кризами, герданами, які є у моїй колекції.
Дівчина уже декілька років захоплюється етноприкрасами і за цей час зібрала близько п'ятнадцяти штук.
Я вирішила обрати різні прикраси різного кольору і різного розміру. Тобто це, наприклад, білого кольору в мене є кілька, ем, наприклад, е, Кольорові з синім. І деякі з цих прикрас – це є репліки давніх прикрас різних регіонів. В основному це Буковина і Франківщина.
Софія додає, такі прикраси пасуватимуть до будь-якого одягу, тому звертається до усіх охочих зголошуватись на благодійну фотосесію.
Для мене важливо зараз допомагати всіма можливими способами Збройним силам України. Я вважаю, що така акція буде дуже доречною, тому що всі виручені кошти перераховуються на підтримку Збройних сил. І до того ж це буде своєрідна популяризація таких виробів, тому що в мене є у колекції репліки давніх силянок, тобто це буде своєрідна популяризація українських прикрас.
Благодійна експрес-фотозйомка відбудеться двадцять восьмого жовтня.